Одна з найстаріших вулиць Києва, Володимирська, на думку багатьох науковців, є мало не архітектурним музеєм міста, адже тут зосереджені найвизначніші стилі та епохи розвитку столичного зодчества від давнини до сучасності. Вітаю вас! Це прогулянка містом, і ми продовжуємо мандрувати Володимирською.
Де у Києві розташовувався університет Святої княгині Ольги? Який музей заклали на честь шестирічного спадкоємця престолу Російської імперії? І що за парк виник у місті завдяки імператору Бразилії? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом.
Достатньо скромна жовто-біла будівля під номером п'ятдесят чотири була зведена у середині дев'ятнадцятого століття за проєктом зодчого Олександра Беретті на кошти заможних киян. Приміщення призначалися для дівчаток з малозабезпечених дворянських родин, які вступали на навчання до училища
графині Євдокії Левашової. На утриманні милосердної жінки перебувало шістдесят троє дівчаток. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року через нестачу грошей училище змушені були перетворити на пансіон Фундуклеївської жіночої гімназії. Відтоді пансіонерки Левашової у будівлі на Володимирській п'ятдесят чотири лише відпочивали та готувалися до занять, а навчання проходило у будівлі гімназії на Фундуклеївській шість. На казенному утриманні зі ста дівчаток лишалася лише чверть, а решта платили щорічно по триста карбованців.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут осіла Українська академія наук. Фасад споруди рясніє численними меморіальними дошками відомим ученим, які працювали у цих стінах. Серед них Володимир Вернадський, Володимир Липський, Данило Заболотний, Олександр Богомолець та Олександр Паладін. У біло-блакитній будівлі на розі Володимирської та Богдана Хмельницького раніше розташовувалася жіноча гімназія Святої княгині Ольги або вищі жіночі курси. Поширеною була й інша назва – Університет Святої княгині Ольги за аналогією з Київським університетом Святого Володимира.
Навчальна програма жіночих курсів майже нічим не відрізнялася від університетської, і навіть лекції там читали часто одні й ті самі викладачі.
Спочатку заклад розташовувався за адресою Терещенківська, чотири, але через невелику кількість приміщень вихованкам стало затісно. Саме там у тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках навчалася майбутня поетеса Анна Ахматова, яка у той час носила прізвище Горенко.
Навчальний заклад часто змінював адреси, аж поки у тисяча дев'ятсот тринадцятому році за проектом архітектора Павла Альошина не звели ось цю вражаючу величну споруду у стилі неокласицизму.
Треба віддати належне таланту і мистецькому е, такому майстерності Павла Федотовича Альошина, який цілий квартал саме в цьому районі між вулицею Богдана Хмельницького і бульваром Шевченка зробив цілий ансамбль в такому неокласичному стилі. Тобто, оскільки навпроти е, знаходиться, де зараз президія Академії наук, був пансіон Левашовий, зведений в класичному стилі архітектором Олександром Беретті, то відповідно і педагогічний музей, і будинок для гімназії княгині Ольги теж він намагався звести в неокласичному стилі. Зверніть увагу на ці колони, на поєднання кольорів, на гармонію. Це дійсно свідчить про високу майстерність архітектора.
Корпус жіночої гімназії імені княгині Ольги також в стилі ампір. Його гамма блакитно-біла непритаманна для цього стилю, але зустрічається зрідка серед будівель. Інші архітектурні риси, такі як ордерна система, використання міфологічних створінь гротескового характеру, такі як гіпокампуси, наприклад, які оздоблюють верхню частину корпуса, це якраз ті риси, які сміливо можна віднести до цього стилю.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Першої світової війни заклад евакуювали до Саратова, а будинок передали Комітету Південно-Західного фронту та Всеросійського земського союзу. Тут були юнкерська школа та лазарет для поранених.
Повернувшись з евакуації, жіночі курси відновили свою роботу у цих стінах, проте невдовзі через брак коштів заклад був змушений закритися. А новий навчальний тисяча дев'ятсот двадцятий рік тут зустрічав робітничо-селянський університет, навчальна програма якого була розрахована на два роки.
Та будинок постійно змінював своє призначення, і ці приміщення у різні часи займав ряд установ. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року споруду зайняла Всеукраїнська академія наук.
Саме у цій будівлі двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року численні академіки та члени урядової комісії прощалися з організатором української науки Михайлом Грушевським і звідси ж проводжали його в останню путь на Байкове кладовище. За часів Української академії наук тут облаштували великий конференц-зал, який існує і донині.
Одно время здесь располагался президиум Академии наук, и в этой комнате э, располагался, был кабинет Богомольца, который на тот момент был президентом Академии наук. Э, В тысяча девятьсот шестьдесят втором году, э, так как разрастались э, академические институты, им нужно было больше места, их, э, как бы, м, им давали другие здания, и э, это здание стало использоваться как конференц-зал.
У його стінах ніколи не буває порожньо. Приміщення постійно використовують для проведення наукових конференцій, лекцій та семінарів.
Цю монументальну білу споруду заклали як педагогічний музей більше століття тому, а саме тридцятого липня тисяча дев'ятсот десятого року, у шостий день народження спадкоємця престолу та єдиного сина імператора Миколи Другого цісаревича Олексія. Ім'я цього хлопчика і носив спочатку заклад.
Кошторис мав спочатку становити близько трьохсот тисяч рублів, але згодом зріс до півмільйона. Цю шалену суму надав відомий київський меценат, купець першої гільдії Семен Могильовцев. Проект будівлі створював ще молодий двадцятидев'ятирічний київський архітектор Павло Альошин, а будувала підрядна контора Льва Гінзбурга. Робота просувалася швидко, і вже за рік публіці презентували диво архітектури у неокласичному стилі.
двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року тут зібрався натовп урядовців, учителів, викладачів, учнів та студентів. І педагогічний музей цісаревича Олексія урочисто освятили у присутності прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна. Це відбулося за кілька днів до його фатального походу до Київської опери і замаху на вбивство Дмитром Богровим.
Стіни споруди оздобили білим інкерманським мармуром, а цоколь виклали фінським гранітом. Про призначення закладу нагадують навіть барельєфи, що ілюструють розвиток освіти від давнини до сьогодення. На них більше двохсот фігурок.
Бічний вхід прикрашає маска Сократа, великого давньогрецького філософа, який був першим, хто привернув увагу мислителів до важливої сутності людської особистості, замість популярного на той час питання картини світу.
Від дня відкриття кияни могли безкоштовно відвідувати музей і користуватися його фондами.
Будинок зустрічає не просто як музейний експонат, а як живий діючий організм. Тому що від самого початку своє перше призначення і до сьогодні він зберігає. Адже і тоді тут працювали і літні курси для вчителів, і фахова бібліотека, і експонувалися експонати педагогічного музею. Саме і тоді тут працювали і курси, і бюро Софії Русової, і проходили перші та другі вчительські з'їзди. Саме тут створилася пізніше творча спілка вчителів.
Нижній поверх займали зала для зібрань та лекцій, читальний зал і книгозбірня із більш ніж сімдесятьма тисячами книжок, кабінети для занять, кабінет директора, канцелярія та гардеробна. На другому поверсі були аудиторія, колекції та кабінети научних приладів, на третьому поверсі – кабінети й виставкові зали. Перші експонати, які отримав музей, були надані Київським навчальним округом після Паризької всесвітньої педагогічної виставки тисяча дев'ятисотого року та закордонними учасниками цього заходу, котрі ці предмети дарували музею. Зібрання научних приладів містило предмети, що стосуються шкільної архітектури, гігієни і фізичного виховання, роботи учнів з уроків праці, усілякі саморобки та зразки народної вишивки, прилади для уроків фізики і хімії, зошити, малюнки, фото, зразки одягу, взуття та ранців і багато іншого. Колекція також включала збірку підручників і посібників російською та іноземними мовами і спеціальну бібліотеку з історії педагогіки. Окрім того, у закладі були кабінети шкільних научних приладів. Один з них, кабінет фізики, навіть отримав золоту медаль у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на всеросійській промисловій та сільськогосподарській виставці. Очевидно, ось цей термометр демонстраційний, зроблений у дев'ятнадцятому столітті, колись містився в одному з таких кабінетів. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським отримала тут у користування пару кімнат, проте вже влітку цей орган державної влади займав усю споруду. Тут проходили засідання Центральної Ради, була проголошена Українська Народна Республіка та прийнятий четвертий універсал. Цю визначну для української історії постанову і нині можна побачити у музеї Української Народної Республіки, який займає одну з кімнат будинку вчителя. Сюди вільно і безкоштовно можуть зайти усі охочі, щоб на власні очі побачити знаменитий документ, котрий першим проголосив незалежність нашої держави. Віднині на усіх українських землях, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі й Наддніпрянщині, буде єдина велика Україна. Мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися і вмирали, стали дійсністю.
Музей Української Народної Республіки відкрили двадцять другого січня дві тисячі дев'ятого року у День Соборності України. Колекція представляє український визвольний рух початку двадцятого століття, період Української Народної Республіки, гетьманату та директорії У Ен Ер.
Коли сьогодні заходиш в цей будинок, усвідомлюєш, що тут були всі видатні постаті того періоду. І ми йдемо фактично крок в крок Михайла Сергійовича Грушевського, Володимира Винниченка, Сергія Єфремова, Симона Петлюри. Фактично дух цих людей звідси нікуди не дівся. Коли люди виходять, вони виходять звідси зовсім з іншим настроєм, з якимось оптимістичним, що все ж таки була в сімнадцятому по двадцять перший рік українська держава, і що ми її відновили через сімдесят років, і що ціна, яку заплатив український народ, вона дуже висока, і що за незалежність держави треба продовжувати боротись надалі.
У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у будинку оселився Володимирський підрозділ добровольчої дружини гетьмана Скоропадського. А потім ця споруда знову використовувалася переважно як музей. Із тисяча дев'ятсот двадцять першого тут був пролетарський музей, через три роки – музей революції, а з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого – київська філія Центрального музею Володимира Леніна.
Іронія долі, але зібрання предметів, присвячених життю і діяльності радянського вождя, врятували німецькі фашисти. Відступаючи з Києва, радянські війська серед інших споруд замінували і архітектурне творіння Павла Альошина. Та, на щастя, німецькі сапери вчасно знайшли вибухівку і уберегли будинок від руйнування.
Після війни музей Леніна тут проіснував до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, аж поки не переїхав у спеціально зведену для нього будівлю. Це нинішній Український дім. А цю споруду повернули педагогам як міський будинок учителя. Тут постійно проходять різноманітні наукові і культурні заходи.
Ось тут, під гігантським скляним куполом, створеним архітектором Альошиним, ближче до неба і світла, світлі уми України нині відвідують лекції та семінари. Місця багато, аудиторія розрахована на шістсот осіб.
Елементи інтер'єру початку двадцятого століття, люстри, ліпнина, мармурові колони та сходи вдало комбінуються із сучасними багатофункціональними предметами та меблями. Адже педагогам так необхідно поєднувати історію і новаторство.